Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Торох-торох, розсипався горох, почало світати, нема що збирати.
Живим зерном народжений, живу я на землі. Щодня рум'яним сонечком я сходжу на столі.
Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне маленьке, на смак солоденьке.
Білий, як сніг, в пошані у всіх, до рота попав, там і пропав.
Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає, хто із вас цю квітку знає?
І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз вона, стала добра і смачна.
На городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повертається, туди голова нахиляється.
Де знаходяться ліси без дерев, океани без води, міста без будинків?